На сьогодні є надзвичайно реальним. Наша армія готова дати ворогу по зубам. Літаків, які йшли на Озерне бомбити. От дослівно, ну все, вторгнення почалось, діємо по планам. Черговому президенту на, десь на Житомирському полігоні чи на іншому полігоні показати, як воно все у нас красиво їздить, стріляє. На ранок двадцять п'ятого лютого е, наші війська підірвали міст через Ірпінь. Кемеровський ОМОН на звичайних КАМАЗах. Ця колона була знищена фактично десь за десять-п'ятнадцять хвилин вся. Елементарно збив. Е, аналогов нет в мире, ракету Х сто один. Ну, зате вони отримали і отримали своє по заслугам.
Вітаю, я Дмитро Клименко, і сьогодні ми будемо говорити із начальником Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова Олександром Левченком. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Як ви оцінюєте, ми були готові саме до повномасштабного вторгнення з позиції керівника військового навчального закладу?
Звісно, ми були е, фізично готові, тому і результат такий ми бачимо, що ми погнали москалів із Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. Е, питання було трошки в іншому. Е, армія готувалася, Збройні сили готувалися до війни всі ці роки, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Але ж всі <laughs> до останнього не вірили все-таки, або надіялися, будемо краще так сказати, що саме буде повномасштабним по всім напрямам.
Що такого не, не відбудеться повномасштабно?
Я, як військовий, мог по тим даним, яких, які мав, ну, спрогнозувати, що е, дійсно напад буде, але на території Донецької і Луганської області з метою оволодіти всім цим регіоном до адміністративних границь. Звісно, що пробити коридор сухопутний до Криму, але щоб ворог пішов із Білорусі, із півночі, із сходу, не хотілося б, щоб воно це було, тому воно якось не сприймалося.
двадцять четвертого лютого, от яка саме обстановка була в інституті? Як ви, як ваша команда, як студенти, курсанти, майбутні офіцери, як ви зустріли цей день і що відбувалося в ті дні?
Прокинувся від розривів бомб, ракет, звісно. Я особисто Вже стало зрозуміло, що це війна. Ну і фактично далі все йшло дуже динамічно, і доповідь чергового про прольоти над інститутом літаків, які йшли на Озерне бомбити, і доповідь командуючому сухопутних військ Сирському. До речі, хочу підкреслити, герой України генерал-полковник Сирський е- в телефонній розмові тоді ж зразу десь це були декілька, ну, десяток хвилин після всього цього начала, він таким спокійним голосом сказав: ну все, от дослівно, ну все, вторгнення почалось, діємо по планам. Все, вся розмова з командуючим сухопутних військ. Да, дійсно, далі все по планам йшло, адже до війни готувалися і Збройні сили, і всі структури, і в тому числі військовий інститут. Все було розписано у планах мобілізаційних, планах підготовки до можливого вторгнення.
Тобто можна зробити висновок з ваших слів із спокійного голосу генерала Сирського, що е- відхід, відступ росіян з Київщини, Чернігівщини, Сумщини – це закономірний результат.
Я б сказав би так, що підготовка до війни, до широкомасштабної війни, фактично у Збройних силах України йшла всі ці вісім років. Причому дійсно інтенсивна підготовка, вона суттєво відрізнялася від тої підготовки, яка була до дві тисячі чотирнадцятого року. Суттєво, тому що охоплювала не окремі вибрані з'єднання, частини для того, щоб їх навчити і потім черговому президенту на, десь на Житомирському полігоні чи на іншому полігоні показати, як воно все у нас красиво їздить, стріляє і все літає. А інші, на жаль, частини, з'єднання, льотчики, наприклад, не мали палива для того, щоб літати і удосконалюватись. Так само танкісти, так само е, інші частини. А от уже коли з дві тисячі чотирнадцятого року вже стало зрозуміло, що агресія в Криму, агресія на сході держави, це є агресія, і апетит Путіна, він не закінчиться цим. Тому увага до підготовки Збройних сил була виключно висока. Це, зокрема, відобразилося і на навчальних закладах, вищих навчальних закладах, не тільки Житомирський військовий інститут, але й всі військові академії, університет Харківський перейшли на посилену практичну підготовку своїх курсантів.
І навчання було переформатовано від класів, від навчальних там аудиторій до полігонів, поля, приказармена навчальна база, робота на техніки. Тобто дуже сильний, дуже професійний польовий вишкіл курсантів. І це дало дуже позитивні результати як по Збройних силах, так і у нас по військовому інституту.
двадцять четвертого лютого все почалось. шістнадцятого лютого, за тиждень буквально перед тим, День єднання, День української єдності, новий, нове фактично свято. І я пам'ятаю ці дні, і, зокрема, шістнадцяте число, наскільки люди активно хотіли показати свою приналежність до України, до української ідеї. І пам'ятаю відео, яке ваш інститут оприлюднив.
Наша армія готова дати ворогу по зубам. Бо наше військо вже кардинально не те, яке було у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми озброєні, ми забезпечені, ми навчені воювати.
Буквально за тиждень все почалось, і ваші студенти пішли фактично за парт на фронт. Розкажіть про ці, ці дні, хто саме, які підрозділи, куди пішли і як ваші студенти спрацювали в реальних бойових е, подіях.
Ми готували за розпорядженням е, вищих штабів і командування сухопутних військ курсантські батальйони, чесно кажучи, курсантські батальйони, стрілецькі, які повинні бути як резерв командувача, головнокомандувача. Ну, але так трапилося, що напад із півночі, із е, північного сходу, е, ну, суттєво скоригував плани е, командування. І таким чином курсантські ці стрілецькі батальйони були уже з першого дня задіяні е, в обороні на різних ділянках нашої країни. Стрілецький, один із стрілецьких батальйонів військового інституту в перший же день, двадцять четвертого лютого, в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте був придислокований у місто Київ, і рішенням командуючого сухопутних військ одна із рот батальйона вже зайняла оборону і облаштувала ротний опорний пункт на шляху ворожих військ від Гостомеля на Київ в районі села Горінка. От фактично від моста через річку Ірпінь, який йде із Гостомеля сюди вже на околицю Києва. От від цього моста десь вісімсот метрів це був ротний опорний пункт курсантів Житомирського військового інституту. Задача стояла е, утримати оборону, не дати е, ворогу переправлятися, наводити переправи через річку, адже на цей час уже е, на ранок двадцять п'ятого лютого е, наші війська підірвали міст через Ірпінь. Так само мости були підірвані е, і в Стоянці, це на Житомирській трасі на в'їзду в Київ, і е, в Ірпіні. І таким чином у противника не було можливості е, до Києва війська свої доправляти. Тому він намагався десь знайти слабину в наших е, е, лініях оборони, щоб навести переправи. От задача батальйону чи роти і була в тому, щоб не допустити е, розвідки, наведення переправ. Е, рота воювала в складі знаменитої сімдесят другої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, які підсилювали роту вогневими засобами, зенитними засобами. Е, але прийшлось повоювати, і дійсно там у нас і втрати бойові.
Тобто зіткнення були серйозні, і наші хлопці стояли і не пропустили.
Да, це фактично оборона ротного опорного пункту, це фактично е, е, постійні обстріли противника і артилерія, мінометні в основному, і з бойових гелікоптерів. От, е, намагання переправитися, і були такі намагання е, розвідувально-диверсійних, розвідувальних груп е, переправлятися через Ірпінь по вцілілій невеличкій там шлюзу. Але курсанти мужньо вели себе, відбивали ці всі атаки.
Хто там був по ту сторону? Які підрозділи росіян?
Все-таки в Гостомелі з часом удалося захопити росіянам аеродром. З часом, бо в перші дні ми наші війська відбивали, але потім підійшли війська через Чорнобильську зону з Білорусі, і там угруповання вже було. Вони шукали, де прорватися на цю сторону. Звісно, перший розгром на цьому мосту Ірпінському був колони Кемеровського ОМОНа, Хотів би, <laughs> хотів би підкреслити, з якою наглостю і самовпевненістю москалі перлися на нас. Кемеровський ОМОН на звичайних КАМАЗах, не броньованих, нічого, із сідушками такими, як будто автобус якийсь. От. І перлися попереду один бронетранспортер, цих десь десяток КАМАЗів, і от вони перлися, щоби, а це ж війська Росгвардії, ОМОН.
Тобто це внутрішні війська, фактично, так?
Так от, вони хотіли, мабуть, першими вірватися в Київ і, мабуть, на нашій Верховній Раді свою вонючу трьохкольорову тряпку поставити. І щоб сказати, що це Росгвардія захопили Київ. У мене інших слів, мабуть, немає, бо з такою впевненістю і наглістю впертися, що ця колона була знищена фактично десь за десять-п'ятнадцять хвилин вся, вся повністю. От. Завдяки тому, що були вогневі засоби сімдесят другої бригади, там ще, ще засоби були там, загону спецназа. От, розроблена була повністю колона, але це показник, дійсно показник того, що росіяни думали, що це буде легка прогулянка, і їх тут з квітами всі зустрінуть, і вони на КАМАЗах припруться в центр Києва. Ви розумієте, от жах цієї е, ментальності російських і керівництва, і військових. Ну, зате вони отримали і отримали своє по заслугам.
Які втрати от саме цих курсантських батальйонів? Чи можна про це говорити зараз? Яка кількість е- ваших випускників?
Ну, в принципі, е, крім е, роти, яка обороняла підступи до Києва в Горенці, курсанти виконували бойові завдання і по Києву, це облаштування оборони блокпостів, і бойові завдання, багато з них виконували по своїм спеціальностям. Ведь ми ж вчимо на спеціальності, от по цим спеціальностям ряд курсантів по всій лінії фронту виконували також завдання. Частина обороняла Житомир, облаштування блокпостів, охорона, оборона цих, готовність до охорони оборони блокпостів. Виконання різних бойових завдань було, але всі без винятку курсанти, але ж не тільки курсанти, і курсантки, дівчата-курсантки також приймали безпосередню участь. Всі справилися, всі мужньо себе вели, всі виконання завдань були повністю. На жаль, втрати є у нас фактично чотирнадцять поранених, чотири загиблих. Це і офіцери, і курсанти.
Втрати є, і ми їх будемо вічно пам'ятати. Але війна, війна вимагає самопожертвування, вимагає того, щоб виконання бойового завдання було до кінця, і навіть якщо це вимагає йти до кінця, то треба йти.
Ви говорили про те, що в перший день вторгнення ви фіксували, ваші підлеглі фіксували прольоти ворожої авіації. Як це відбувалось і чи можна говорити про якусь статистику, скільки росіяни, наприклад, здійснили авіаналітів на Житомир?
З першого дня війни ми вже готувалися до різних і протидиверсійних дій, і до оборони, і території, звісно. В плані, в рамках оборони Житомирщини і Ради оборони Житомира, бо я член Ради оборони Житомира також. Багато заходів зроблено, дійсно було, і готовність була. Якби ворог пішов сюди на Житомир, Житомирщину, я думаю, не думаю, впевнений, ми б також би гідну відсіч давали, так само, як і обласні центри Чернігів, Сума, звісно. Я не сумніваюся. Після, ще з плином часу ми удосконалювали свою готовність до оборони, але вже загроза пішла з повітря. Якщо наземні угрупування військ противника вже пішли всі, майже всі на Київщину, то по нам працювала авіація противника, потім ракети вже. Тому була створена ще тоді ще навесні система протиповітряної оборони, фактично система, до якої долучені і наші військовослужбовці військового інституту. І ця система фактично працює. Я вам можу, вже не секрет, що наш військовослужбовець, причому солдат-строковик з батальйону забезпечення навчального процесу, є такий підрозділ, який забезпечує навчання курсантів, але добре підготовлений відповідним чином. От. І десятого жовтня минулого року, коли перший був масований наліт, е, е, ракетний наліт по об'єктам інфраструктури, ми пам'ятаємо цей день, оце перший наліт, цей солдат-строковик От, з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла» збив, елементарно збив е, аналогов нет в мире ракету Х сто один, яка не долетіла десь метрів сто п'ятдесят до нашого енергетичного ключового об'єкту. Чим, в принципі, врятував фактично дуже дорогостоящу і техніку, а з іншої сторони зберіг певним чином можливість і давати, і поставляти, і трансформувати електроенергію. Ну і були і далі такі приклади, і успіхи були далі.
Про які ви не скажете, ну.
Це я сказав як приклад. Да, інститут, інститут воює, інститут воює, інститут навчається, інститут воює.
Але таких успіхів багато.
От, да, ми зараз розосереджені. Тут у нас нема майже нікого. По різним містам, по різним локаціям, для того, щоб убезпечити максимально особовий склад. Але участь Житомирського військового інституту у загальній перемогі, вона є і, надіюсь, буде суттєвою.
Я хотів запитати про війну дронів, про те, як розвивається ця сфера зараз, і які ви бачите тут перспективи і, зокрема, участь військового інституту в цьому процесі.
Ну, е, про це ми не можемо говорити тут, але будемо так говорити, війна дронів, яку ви ще скажете, про яку ви говорите, е, то я можу сказати, що в цій війні ми зараз ведемо, ми граємо першу скрипку. Е, на початку війни і на початок дві тисячі чотирнадцятого року, да, Росія нас суттєво в цьому переважала. І по кількості, і по типам розвідувальних безпілотних комплексів. Але ми зараз суттєво вкладаємо і зусилля, і кошти, і навіть це державна програма, за ними, за ними майбутнє, і навіть зараз на полі бою завдяки дронам, як розвідувальним, так і ударним, наноситься суттєве ураження противнику на передньому краю, а крім ураження, суттєво деморалізує його моральний дух.
Ви говорите зараз про скиди гранат,
Я кажу про ударні дрони.
ударні дрони.
Ударний дрон – це, звісно, скид якого-то боєприпаса, невеликого, але точ-, точкове попадання дає е, максимально, максимальний ефект.
Ну, ви говорите деморалізацію, тобто визначення всі можуть дати, да, що це, але як практично вона показується на полі бою, от саме в ворога?
Звісно, коли Мабуть, бачиш біля себе вбитого або пораненого свого товариша, сослуживця, то а якщо ще і не, до, не одного, а декілька, то вже питання, мабуть, не стоїть, як далі може наступати, а може як там надавати допомогу, евакуювати. От. Далі боязнь, боязкість яких-то подальших, може, дій. От. Розуміння, що навіть не знаєш, коли прилетить, а воно прилетіло. Тобто треба уже кожну хвилину бути в дуже величезному напруженні, що от не чули, не бачили, а воно прилетіло, значить, зараз може прилетіти. Оця от напруга, вона також впливає на деморалізацію особового складу. Різні фактори, але це одна із складових, я б не сказав би, перебільшуючи значить, увагу до цього, але за дронами дійсно це війна майбутнього, бо це суттєво зменшує ризик безпосереднього контакту особового складу, а значить ризик бути враженим. Да. І передається функція ураження противника на роботизовану систему. Неважно, чи це повітряна, чи це морська ударна безпілотна система.
Про вшанування пам'яті. Чи розглядаєте ви ініціативи, щоб в, в рамках громади облаштувати локацію, парк, сквер, алею, я не знаю, які ідеї, можливо, є, щоб житомиряни і гості нашої громади дізнались участь курсантів, зокрема, в обороні нашої країни?
Дуже правильно ставити питання історичної пам'яті, як про загиблих, на жаль, у цю війну, так і взагалі про цю війну, історичну війну за незалежність. Ми створили музей, в який, в якому в тому числі є широка експозиція пам'яті загиблих героїв, які закінчували наш військовий інститут. От. Але ж зараз уже за рік війни ми маємо вже набагато більше втрат, тому наш план суттєво розширити музей і там також створювати експозиції в пам'ять про загиблих наших, наших саме випускників, наших військовослужбовців Житомирського військового інституту. Але це частинка повинна бути тої загальнодержавної програми, про яку я хотів би е, говорити і бачити таку.
Як відпрацьовує ваша команда, ваших викладачів?
То команда – це весь колектив військового Житомирського інституту. Я чесно скажу, я горжусь Тим, що колектив інституту дуже свідомо вів себе і до двадцять четвертого лютого, а особливо з двадцять четвертого лютого. Не було жодної, значить, паніки, не було жодного якого-то послаблення на яких-то ділянках. Все спрацьовувало, як воно повинно працювати. А це значить, що колектив професійний, це значить, що колектив е, мотивований, відданий, патріотично налаштований. І фактично ми дійдемо до перемоги, бо саме от такі от колективи, вони скрізь є. Це не тільки Житомирський інститут. Скрізь всі ми настроєні на перемогу, і вона буде однозначна, бо ми кращі по моральному духу, ми воюємо за правду і за свою незалежність. У нас є надійні західні партнери, я б сказав, вже не партнери, вони союзники. Особисто я відчуваю себе вже частиною НАТО. Так само, як і наша армія. Так само, да, ще не, немає цих е, е, шляхів офіційних, але ж всі вже розуміють, що Україна – це частина Євросоюзу, Європи, Євросоюзу, це складова частина НАТО, східний фланг НАТО. Я в армії вже давно, можна сказати, дуже давно. Я навчав не одне покоління і бачив не одне покоління молодих офіцерів, які випускалися, навчалися. От я чесно скажу, нинішні випускники вищих військових навчальних закладів України, це які от навчалися в останні от роки, там, починаючи чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, особливо останні оці от роки. Це незрівненно кращі випускники ті е, вищих навчальних військових закладів, які випускалися у там, кінці минулого століття, у двохтисячних роках. Я ні в якому разі не хочу сказати, що ті випускники погано щось навчалися чи погано е- служили. Ні, ні в якому разі. Це достатньо дуже і розумні, і грамотні були офіцери, але рівень підготовленості, рівень знань, рівень готовності до виконання завдань одразу сучасного лейтенанта, він суттєво відрізняється в кращу сторону від рівня готовності лейтенанта-випускника двохтисячних років. От подивіться, я вам приклад приведу. Адже Те, що ми відбили оцю навалу на півночі, на північному сході, да, та на всіх напрямках. На Донеччині до сих пір ще Мар'їнка. Це ж фактично та лінія оборони, яка із чотирнадцятого року. Ми скрізь повідбивали, от. Але в основі оцих боїв були випускники е, вищих навчальних закладів, це молоді лейтенанти, старші лейтенанти, капітани. Це які два, три, чотири роки назад закінчили. От вони змогли змотивувати, підготувати, очолити свої взвода, роти, і саме вони добилися розгрому оцієї другої армії світу на наших теренах.
Дякую вам за розмову, дякую за те, що ви робите. І від всіх журналістів Суспільного дякуємо за те, що обороняєте нашу країну і наш регіон. Нагадаю, я Дмитро Клименко, і ми сьогодні спілкувалися із начальником Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова Олександром Левченком. Залишайтеся із Суспільним.